Бажаю здоров'я, друзі! Вітаю на каналі Майстра своєї справи. Друзі, давно нічого не викладав. Немає часу просто на відео. Шию дуже мало, дуже мало шию. Були пару новинок нових, але не було коли мені робити відео. Так? Була новинка. Шив я для саперної лопати чохол там. Ну, вже він поїхав. Так, ну ось, друзі. Так, зараз трошки коротко розкажу. Зброс. Так, що в збросі змінилося? Змінилося кріплення на фастексах. Можна буде кріплення кріпити і потім фастексами відстібувати підсумок цей. Так. <clears throat> Ось підсумок для мультитула. Для мультитула підсумок. Липучка, макет мультитула. Ось тут під липучкою стоїть пластик. 0,7 пластик для того, щоб, да, трошки зробити корпус тут жорстче. А коли мультитул запихувати, щоб тут не жмакалося. Ось так. Люверс. І ось хлястик вгору відкривається. І задня система MOLLE кріплення. Ось такий маленький. Така маленьке таке замовлення. <clears throat> І підсумок для мультитула. Замовник дав був розмір мультитула, і я його зробив і пошив. Ось так. Ось такі. Чому в мене довго так буває, немає в Фейсбуці, чому я не появляюся? Я ще займаюся доволі так. Щас шиття пішло на другий план. А так, зараз я волонтерю доволі так, доволі часто, постійно. Відправки бувають такі, що три рази в день збираємо, відправляємо посилки хлопцям. Ось так. Тому нехай я трошки пізніше спробую поробити фото. Кому буде цікаво, просто зроблю. Можливо, не обіцяю нічого, ну кажу, зараз доволі часто і постійно волонтерю постійно. І з дому, як сів в машину, поїхав зранку, вечором або пізно вночі до комендантської години тільки приїжджаю. Ось так. Тому багато я не беру нічого шити. Бо є спросять і плитоноски, і РПС пошити комплектації. Просто кажу, що не вистачає часу. Дуже мало, дуже мало часу.
Ось так. Маленьке є замовлення, то потрошки беру, але ж воно затягується, неділька, дві затягується процес пошиття. Бо буває так, що 2-3 дня я просто не маю змоги сісти за машинку. Ось так. Я ж кажу, що зранку сів, вечором приїхав. Зранку сів, вечором поїхав. І вечором приїхав. Тому вибачайте, якось так. Зараз допомагаю хлопцям іншими справами. Ось так. Ось таке. Ну ось такі роботи. Якщо щось буду наступне шити, щось новеньке, то спробую щось показати. Те, що я все нормально, все добре, працюю і шию, і волонтерю далі. Все, дякую, до побачення.